Давай дуже швидко подивимось, що в тебе на порозі, що буде незабаром в твоєму житті, що таке станеться цікаве, що буде незабаром. Незабаром. Незабаром це стабільність. Незабаром не буде ніяких таких, знаєш, подій, які б ти не планувала. Все буде за планом. Те, що ти запланувала, те і буде. А запланувала ти якісь прикольні події. Ну що, я тобі скажу, оту гуляночку, оту тусу, яку ти запланувала, вона буде і вона пройде супер. Давай ще одну карту, дуже хочеться. Мені здається, ти важко працювала, і ти, мабуть, навіть організовувала це. Тому не пугайся, будь ласка, не лякайся цього, все буде за твоїм планом, все як ти хочеш.